Чи бачите ви сенс у тридцятиденному припиненні вогню? Що це нам дасть і чи піде на це Росія, з вашої точки зору?
Ну, бачите, тут така цікава виходить ситуація. Чи це піде нам на користь? Так, безумовно, піде на користь в контексті того, що, ви бачите, Трамп таки справді виконав свою обіцянку і військова допомога продовжена, розвіддані ми маємо. І це запорука того, що ми не залишаємося без необхідного нам обладнання. Це плюс і позитив. Що може зараз зробити Росія? У неї є два варіанти. Перший варіант – вона відкидає цю пропозицію, ну, під будь-яким приводом. Вже, вже з'являються із-за поребрика повідомлення, що це насправді буде невигідно, що це загроза для Путіна, а як же ж цілі С В О так званої, а де ж демілітаризація України, а де ж парад на Хрещатику і так далі, і так далі. От я сьогодні вранці читав кілька оцих диких, я їх так називаю, диких російських блогерів, оцих таких ультра, ультрарадикальних, вони воплять буквально в прямому розумінні цього слова, що це зрада, робити цього ніяким чином не можна, бо це початок кінця Росії. Ну, в чомусь вони праві, це правда, це початок кінця Росії, і ми до цього ще дійдемо. З іншого боку, ну, Путін так само розуміє, що якщо він відмовиться, тоді це означатиме, що Трампу не буде куди діватися з його обіцянкою витягнути замість пряника палицю і вдарити сильно. Яким може бути цей удар, сказати поки що важко, але щонайменше він буде, ну, тому що тоді Путін публічно принизить Трампа. І на його протягнуту руку він скаже: «Іди лесом». Трамп на це не зреагувати, мені здається, не зможе. Ну, в першу чергу, виходячи з його оцієї специфічної, е, е, скажімо так, психологічної структури. Е, отже, у Путіна, е, ну, така собі, знаєте, дилема. Е, можна, звичайно, ризикнути, але ж можна і отримати. Інший варіант. Е, Путін погоджується.
Трамп щасливий, тому що він миротворець, він надуває три рожеві кульки е, і розказує всьому світу, що він зупинив війну. Ну, бодай на, на тридцять днів, а там побачимо. А потім, в залежності від того, що відбуватиметься, ну, буде казати, ну, я ж посадив їх фактично за стіл переговорів, а щось там трапилося, ну, я ж в цьому вже не винний. Е, і таким чином, е, ну, бачите, він так само вже про це сказав, що, ну, якщо ні, значить тоді будуть воювати далі. Тобто він себе фактично знімає, знімає е, відповідальність за те, що відбудеться далі. А е, сказати, що, маючи досвід мінських так званих домовленостей, що Росія буде виконувати свої зобов'язання, ну, це не поважати себе. Росія і зобов'язання, ну, це паралельні прямі, які не перетинаються. Тому, бачите, я думаю, що тактично Путіну буде вигідно зараз, ну, трошечки так підіграти Трампу. А потім, ну, я ж хазяїн своє слово дав і тут же його взяв. Ну, от і все.
Як ви гадаєте, чи вдасться Трампу вийти на припинення війни вогню до Великодня і чи вдасться йому забезпечити дотримання цього режиму сторонами конфлікту?
Ну, власне, тут питання ж не в тридцяти днях, а питання в тому, чи є політична воля у сторін. У нас вона є. Вчора її чітко і ясно задекларували. Тепер все буде залежати від того, наскільки Путін буде гратися в ці ігри. Ну, от, дам, но не вам. От. І таким чином або провокувати Трампа на якісь більш жорсткі дії, або ж, ну от, вибачте на слові, дурити його своїми обіцянками, що Росія так само прагне миру. Тому давайте почекаємо. Я думаю, що найближчим часом відбудеться розмова Трампа з Путіним. Після цієї розмови і буде зрозуміло, яку з двох ліній обере Путін.
А які жорсткі дії Трамп може вжити щодо Путіна і Росії, якщо Путін продемонструє недоговороспроможність? Ну, те, що Трамп може зробити по відношенню до України, ми вже побачили на прикладі останнього тижня. Що він може робити щодо Росії?
Да, ви знаєте, я думаю, що напрямків щонайменше є два: військовий і економічний. Військовий лежить на поверхні. Ми отримуємо всю ту зброю, яка нам потрібна, і тоді російська, скажімо так, нафтовидобувна і газорозподільча системи просто вибухають впродовж одного-двох місяців і не можуть швидко відновлюватися. Подивіться, зараз навіть без цих далекобійних високоефективних ракет все одно величезний величезні проблеми виникають у Росії після атак наших дронів. Так, вони відновлюють з певним періодом часу роботу тих чи інших підприємств. А уявіть собі, що це будуть такі засоби, які не дозволять швидко відновитися. А що таке, коли не йде газ умовним турецьким потоком, на який зараз Росія переключилася, хоча там обсяги, знову ж таки, не сильно великі, але все одно це дошкульно. А якщо зруйнується нафтопереробка і в умовному новоросійському порту не буде як завантажувати ті ж самі російські танкери, то звідки брати гроші на, на проведення війни далі? Тобто тут є очевидний напрямок дуже серйозного тиску. І Трамп, по-моєму, про це так доволі недипломатично і прямо сказав. Другий момент економічний. Бачите, Трамп обіцяв, що якщо Росія погодиться, він навіть роздумує над тим, що, можливо, деякі санкції будуть обмежені. А якщо він не погодиться, то деякі санкції будуть посилені. А ці деякі санкції – це доволі серйозні справи, тому що от тоді вже Трамп може натиснути вже не на Україну, а на Європу і попросити її, щоб вона забула про російський скраплений газ. А це дуже серйозні речі. А так само про російський алюміній, а так само про російський Росатом і так далі, і так далі. Насправді, речей, якими можна впливати на Росію економічно, дуже багато. І, як не дивно, попросити китайських товаришів, щоб вони припинили постачати Росії техніку, яка необхідна для ведення війни. Бо інакше можна отримати, ну, наприклад, там не там двадцять відсотків тарифів, а сто двадцять. І на тому подумати про, про наслідки. Ну, я так тут в даному випадку я, звичайно, перебільшую значення цих тарифних погроз з боку США до Китаю, бо тут же можна отримати, і так воно і буде відповідь. Але елементи впливу, безумовно, є. Тому Путіну так само доведеться це прораховувати і розуміти, що гратися довго йому якось не вийде.